Сьогодні випав такий прекрасний, великий такий дощик, якого дуже справді потрібно тут в Альберті. Бо, як ви всі прекрасно вже чули, Альберта зараз горить. І справді вже Форт Мак, міс-, міс-, місто, яке фактично згоріло в дві тисячі шістнадцятому році, і абсолютно майже всі українці про це чули, знову половину міста евакуювали, і слава Богу, поки що не може, як то кажуть, пожежа перейти через річку, і це трошки спасає місто і спасає багато будинків, але цей запах диму дійсно буде мати ще багато проблем, і люди будуть, людям потрібно буде справді дуже довгий час це все провітрювати. Але це біда. Зараз дійсно в Канаді не тільки ці пожежі, які спонукають людей в катастрофу, а також нам і те, що в Канаді дуже зараз складно людям фінансово, особливо людям, які привикли жити на широку ногу, тепер їм набагато складніше жити, і це справді багатьох канадців спонукає до великої депресії. Я вас попрошу, я зараз допомагаю поширювати збір для Зе Се У, для приладу нічного бачення, для хлопців Зе Се У. Якщо можете, будь ласочка, задонатьте, поставте вподобайку, поширте це відео. Я знаю, що багато з вас вже задонатило, хто не може. Просто ставте вподобайку, поширте, повірте, це робить велику різницю, це допомагає. І це дуже легка допомога, і це єднання, якого нам бракує, на жаль, нашому народу. Нам потрібно постійно єднатись, триматися разом і підтримати українське.
Опинилися ми, друзі, в студії. А чому ми опинилися в студії? А тому, що почався дощ, і тут буде трошки комфортніше і краще з вами поспілкуватися і дійсно вам розповісти, що ж відбувається. Я вам хочу розповісти це дійсно так, як воно є, і це, звісно, не стосується всіх українців, і всіх українців я не кидаю в одну тарілку, а розповідаю про ситуації, з якими дійсно стикаються українці тут і чому українців звільняють деяких з робіт. І я вам це розповідаю не тільки для того, щоб ви знали, що відбувається з нашими співвітчизниками, а також хочу вам розповісти, тому що багато людей також ще їдуть в Канаду, багато людей ще починають свої перші нові роботи в Канаді, і це справді комусь може навіть допомогти. Я вам хочу розповісти так, що деякі українці приїхали в Канаду, вже це не секрет, з такою думкою, з рожевими окулярами, що вони приїдуть і будуть вибирати, і в них буде величезний вибір, з чого вибирати. Деякі з них потрапили, звісно, з самого початку на такі роботи, як для них низькокваліфіковані. Але я завжди говорю і завжди про це говорив кожному і кожній. Я вам чесно кажу, ніколи не треба стидатися ніякої праці і треба залишатися людиною абсолютно в будь-якій ситуації. І якщо ви будете працювати прибиральником, чи ви будете працювати, я не знаю, на складі, чи ви доктор, немає значення, це не показує, яка ви є людина, яка ви є душа і хто ви є насправді. Тому що кожна професія потрібна і кожна людина виконує свою професію. І, звісно, люди, які колись були лікарями, можливо, приїхали, їм це трошки складно зрозуміти. Але на початку, особливо тут в Канаді, в теперішній час, Потрібно працювати, а не вимахуватись. А деякі наші українці дуже приїхали і зразу почали говорити, які вони круті, який в них досвід, ким вони працювали, які вони розумні, які в них посади були. Той був директором, той був ще кимось, далекобійником, і як тут, я зараз буду швабру тягати, та нащо мені це, і туди-сюди. Такі люди переважно не досягають багато в Канаді, тому що, на жаль, на жаль, Канада – це країна така, що вона не, не дає вам можливості вибирати, особливо на початку. Бо в Канаді потрібно шукати роботу досить довго. Багато українців, багато українців шукали роботу та шукають роботу досить довго, деколи навіть до півроку займає, щоб знайти роботу. І коли вони все ж таки кудись потрапляють, і в кінці дня вони потрапляють на такі низькокваліфіковані роботи, то вони там себе не можуть знайти і не можуть витримати просто цей ментальний тиск, фізичний тиск, і вони хочуть вже, вони хочуть вже зарплати поверх тридцять п'ять доларів в годину, вони хочуть зразу все зразу, тому що так воно має бути, бо ми, бо вони мають навчання, вони вивчені і так далі, вони працювали. На жаль, на жаль, як би це гірко не звучало, бо це гірко звучить, тому що Канада з одного боку є неправа в тому, що вони не дають кваліфікованим і людям, які мають освіту і яку, якийсь досвід, щоб він зараховувався. Переважно вони хочуть, щоб ви попрацювали, щоб ви набралися дійсно канадського досвіду роботи. І тоді, і тільки тоді у вас починається помаленьку-помаленьку відкриватися двері. А наші українці починають приїжджати, наговорять, відповіду, відповідять, так знаєте, нагло роботодавцям. І потім що відбувається? Потім просто скорочують українців, дуже часто скорочують або показують на двері, і потім українці такі гонорові деякі говорять і говорять. Я не буду просто називати імена, тому що це не потрібно нікому, але це є правдиві історії, які дійсно відбулися, відбуваються. Вони просто пішли, гримнули дверима, всіх, можна сказати, грамотно послали, і потім такі, знаєте, шукають іншу роботу. І ті інші роботодавці беруть, дивляться і кажуть: о, вже у вас був канадський досвід роботи, це що нам потрібно. А давайте ми подзвонимо в ту компанію, де ви працювали. І вони деколи дзвонять анонімно, і навіть якщо ви просто ідеальний спеціаліст і хтось подзвонить до вашого старого роботодавця, ви себе там погано зарекомендували, ви себе там не показали добре, то потім тим українцям дуже складно став, почало ставати в Канаді. І як я вже підкреслював, зараз люба копійка в Канаді важлива, і ці українці покинули Канаду, вони не змогли тут себе знайти, бо вони собі все повністю попалили, всі мости. І потім багато з них люблять хвалитися, розповідати, що вони там на будові заробляють по тридцять доларів, по тридцять п'ять доларів, по сорок доларів.
Так, з- заробляються такі гроші, я згіден, заробляються, але це сезонна робота. Коли приходить зима, а зима в нас тут довга в Канаді, приходить зима, багато з них скорочують їх, вони сідають на біржу. Біржа не оплачує багато, біржу деколи навіть не вистачає, щоб оплатити рахунки, і люди що роблять? Сидять без роботи або шукають собі альтернативу. А альтернатива, яка може очі- чекати людину без англійської мови? Багато альтернатив не буде в такій ситуації. Справді, треба визнати і розповідати про те, що складно. Складно новоприбулим українцям в Канаді. Все залежить, звісно, від того, як новоприбулі українці, які приїхали, як вони себе підлаштували, як вони знайшли та е, правильні стосунки налагодили з правильними людьми. І, звісно, все буде залежати від вашої кишені. Багато українців приїхало з великими грошима, і багато приїхало з маленькими грошима. І це все дуже-дуже індивідуально, так як я і розповідав з самого початку. Але в Канаду треба їхати з очікуванням на гірше, на саме гірше, так як і в любу іншу країну. Коли людина їде в країну з таким очікуванням, що вона готова абсолютно до любої ситуації в своєму житті, ви такої, ви таких людей не зупините. Такі люди дадуть собі раду в будь-якій країні, в будь-якій ситуації, і їх нічого не зупинить. Але те, що наших звільняють, те, що наші палять собі мости, те, що наші трошки люблять повимахуватися, і тут в Канаді дуже це не люблять, тут в Канаді ніхто не підтримує таке, що коли хтось щось себе показує або хоче показати, що дуже хтось розумний, тут всі рівні, і тут таке просто не сприймається. В Україні багато чого могло б пройти, пролізти, вибачитися. Там всі наші, там ми один народ, можна так сказати. А тут багато різних національностей, тут кожен має свою культуру, тут кожен по-своєму все веде. І люди поступово індуси індусів протягують, китайці китайців протягують. А ми, українці, якось один одного щось слаб, слабувато протягуємо, на жаль. Це треба визнати, тому що нема навіть нормальної такої, знаєте, якоїсь гарних вулиць українських з українськими магазинами, так як воно би хотілося би бути, на жаль. На жаль, колись старше покоління ще це все підтримало, робило, але воно вже все завершилося і залишилося в тих роках і далі не розвивається. Бо, на жаль, нема цієї єдності, а вона дуже і дуже важлива, дорогі мої друзі. Треба в першу чергу поважати українців, захищати українське і все, що зв'язано з нами, і потім вже потім мати колективну думку, і, і можна буде далі продовжувати, як то кажуть, обходити різні стовби. Я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний, та не скажу, що він позитивний, але в якомусь сенсі він і може бути позитивний, якщо хтось з цього відео візьме щось важливе для себе. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.